Російська влада заявила, що Запорізька, Херсонська, Луганська та Донецька області вже є частиною Росії згідно їхньої конституцією та висунула вимоги прибрати українські війська з цих територій. Українська делегація під час перемовин відмовилась, на що російська встала і сказала, що в наступний раз областей буде вже 5. Що запоріжці та гості міста думають про такі вимоги Росії і що, на їх точку зору, має робити Україна у відповідь? Про це запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Та ви що? Звісно, що ні. Ну ви що? Ми самі то, звісно, не запоріжці, ми переселенці. Приїхали з Гуляйполя, в нас там взагалі нічого не залишилося. І все рівно хай буде так, і щоб було наше.
Дуже дякую за позицію. А як ви думаєте, як має діяти Україна от відповідь на такі вимоги, наші дії?
Силою. Трошки їх там припугнуть добряче. Тоді, мабуть, буде трошки щось лучше. А по людяних до них, по людяному до них, я думаю, не можна.
Ми не готові. Особисто наша сім'я не готова. Да, наразі я дуже далека від політичних усіх питань, так як я займаюся двома дітлахами. Ось, але на таке ми не згодні. Ми народилися в Україні і хотіли би надалі жити в Україні без усіх оцих війн, домовленостей і так далі. Ми були з 94-го року незалежною державою, так хотілося, щоб територіально та духовно ми її і залишалися.
Не, боже упаси, мы такого не хотим.
Неможливо, це зовсім, це
Це нам, да, нет, нет, нет. Нет, мы хотим здесь, Россия пусть себе остается, а мы хотим здесь.
абсурд, це
Все, никакие ни 5, ни 4.
краще нашої України немає, ми тут вдома, ми нікуди не поїхали, ми тут.
Да, никуда мы не хотим, да. Пусть нам вернут Бердянск нашу, Кирилловку, Приморск.
Все хай отдають нам, ось не можемо на море поїхати.
Да, привет большой от Мотор. Большой привет от Мотор Сич. <laughs> Со своих позиций не выходить, стоять, как это, знаете, как кремень на этом. И добиваться всего, референдум сделать, чтобы мы все подписались там. Це можливо зробити це.
Який референдум?
Ну, що ми хотим в Україні, можна таке зробити? От Запоріжжя там или там какие-то.
Ну, провести частично опитування, да хай люди підписуються, хай люди
Да, опитування, да, вот, да. Да, до завода кто работает, кто так вот обходить, собрать какой-то надо.
і показати їм, чого ви сюди йдете, ми не хочемо до вас.
Миллион, да, вот миллион в Запорожье мы соберем здесь, соберем, ну, 500 тысяч хотя бы.
З Росії? Та Боже збавиш. Я насчет України, да, руки віддам все. Я за Україну, тільки Україна. Скільки вже людей полягло тут. А йому вже і 6, і 7 територій. Він завтра скаже і 8, і 9 територій. Це агресор, що це?
Що я можу сказати? Америку підключати. Ну, а що? Тільки Америка може допомогти нам. Вони ж все позабирали, Америка і Росія, вони ж казали, що вони ж ті забрали, як їх, атомні всі позабирали. А тепер ж бачите,
Ні, ну це якісь невміняємі погрози. Запоріжжя завжди було українським. А те, що вони собі написали там в Конституції, ну, вони зовсім споплюжили свою конституцію, вона не має ніяких законних прав. Ну, коли в тобі сусід віджимає кімнату, ти ж не будеш сидіти, склавши руки, і казати: ну ладно, забирай мою кімнату, тобі нужніше. Ні, Запоріжжя — Україна. Треба відрубити голову звірю, а території повернуться потім самі. Треба зробити тут, щоб було гарно, і люди самі повернуться. Поменше красти, побільше саджати тих, хто краде, і всі гроші, які наворовані, пускати на новіші технології і дрони. Хват надіятися на когось, треба самим все виробляти. Ми все вміємо. У нас була дуже потужне виробництво ракет і всього іншого. Ми атомну зброю виготовляли.
Ні, я не згодна з цим. Ми маємо захищати, боронити свої кордони. Ну, вони це зробили незаконно, скажімо так. Тому я вважаю, що ми маємо відстоювати свою позицію. Та ні, я виїхала ще студенткою, мені було 17 років. Я мріяла працювати та навчатися в Донецьку, але не сталося. Іноді боляче дивитися на те, як загарблюють нашу землю, як продвигається армія і так далі. Боляче.
Дуже вам дякую. Можна ваші
І вам дякую. <laughs> Да.